Mount and Blade, або дослівно Скакун та Лезо, це гібрид екшен ар пі джі та стратегії у реальному часі, де ви створюєте власного персонажа, прокачуєте його, виконуєте всілякі завдання та подорожуєте по світу, що надихався середньовічною Європою. А паралельно набираєте людей, створюєте армію, з якої здобуваєте славу, стаєте лордом, а може навіть королем. Пізніше гра отримала розширення Warband, що додало купу нових механік, як от унікальні компаньйони, яких ви можете вербувати до себе, та бррр, весілля. Але нас більше цікавить друге розширення під назвою «Вогнем та мечем», адже воно присвячене подіям у Східній Європі середини сімнадцятого сторіччя. У самому розгарі повстання Богдана Хмельницького проти Речі Посполитої. І так, ми можемо доєднатися до нього та змінити хід історії, що я і планую робити. Пропоную вам, шановні, разом зі мною зануритися в цей світ, постаратися вижити в ньому, а може навіть захопити. Без зайвих слів, лягайте позручніше, набирайте смаколики і приємного перегляду. Розпочинається гра, як і зазвичай, зі створення власного персонажа. Але тут надовго не затримуємось, бо у вас так чи інакше вийде якийсь урод. Я спочатку думав створити собі якогось Гріфіта, щоб повноцінно відчути себе лідером загону найманців, але зупинився на цьому Тому Крузі із фільму «Останній самурай». Пишіть, до речі, як вам цей фільм, бо мені якось не сподобався. Ну а після цього був несподіваний туторіал, і навіть озвучку цього тексту завезли. Я чесно злякався, бо в Маунті ніколи не було озвучки, якщо не враховувати, звичайно, нерозбірливі бойові крики.
That fence is blocking your way. Knock it over.
Отже, мене навчили ходити, оглядатися, ламати перешкоди. Спойлер, у самій грі жодних перешкод, що треба ламати, не буде. А трохи далі стояв бандит, із яким мене навчили битися. Битви тут штука цікава, адже тут можна, як у якомусь форонері, бити з чотирьох різних напрямків, залежно від того, куди ви повертаєте мишку. До управління треба трохи звикнути, але бої цікаві, є багато різної зброї, від мечів до пістолетів, коротше, респект. Отже, я пройшовся далі по цьому селищу і побачив, як фанати різних футбольних клубів, як завжди, влаштували бійку. Я вписався за тих, що були у синьому, мабуть, за Динамо боліють, і неочікувано цей містер подякував мені та навіть дав пістолет, і ми разом поїхали з цього небезпечного селища. Пізніше цей француз розповів мені базову інформацію. У цих землях діють п'ять фракцій: Річ Посполита, Кляте Московське царство, Швеція, Кримське ханство, ну і, звичайно, військо Запорізьке. Події відбуваються у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, тобто скасувати найбільшу помилку в історії України, а ка Переяславську раду, уже не вийде. Однак ми все одно можемо доєднатися до будь-якої фракції та привести її до величі. Тому, закінчивши балакати із французом, одразу вирушаємо до батьківщини. У цей момент, можна сказати, почалася гра, але конкретної цілі, що робити, вам не дають. Гра є типу пісочницею, тобто ви можете робити, що хочете, та самі ставити собі мету, яка зазвичай закінчується повним захопленням усієї мапи. Але для початку необхідно прокачатися, і мова не тільки про навички, але й про спорядження, людей, репутацію, ну і звичайно ж.
Гроші.
Тому найближчим часом я просто мушу подорожувати мапою, виконуючи квести різної міри складності. Першим ділом я направився у Полтаву, де я спочатку продав лут із вбитих раніше бандитів, ну і звичайно пішов у паб. Там я познайомився із першим лордом, яким виявився полковник Іван Федоренко. Він дав мені перше завдання, а саме вистежити та вбити вбивцю його друга, що ховався у селищі неподалік. Справедливість буде відновлена, пане. Я попрямував у необхідне селище, аж раптом на шляху мені зустрілися дезертири, які захотіли мене пограбувати. Звичайно, я, так само як і ви, одразу дістав би зброю, побачивши бідуватих бандюків у будь-якій ер пе ге. Але тут ситуація трішки інакша. Я поки що тільки починаю, і хоча дефолтні бандити проблем не викликають, хоч двадцять таких поставте, я просто тікатиму і відстрілюватимусь, то дезертири, які виявились колишніми реєстровими козаками, самі мають коней та вогнепал, до того ж набагато краще, ніж у мене. А тому найближчим часом мені лишається тільки давати їм відкуп. Аби цього не повторювалося, я маю набрати людей та прокачати власного персонажа. І вже скоро не я тікатиму від бандитів, а вони від мене. Але про все по порядку. Я пішов собі далі і заскочив до Переяслава, де сидів, oh my god, батько гетьман власною персоною. Боже, пане, дайте но я вас... Це тобі за Переяславську раду! Так чи інакше, Хмельницький здався мені приємним таким дідком. Він також дав мені завдання, а саме доставити лист самому Івану Богуну. Його ви можете навіть знати із підручника по історії України, ну або ж із фільму «Вогнем та мечем», де він був типу головним антагоністом. Взагалі тут більшість, якщо не взагалі кожен лорд, списаний із реально існуючої особи. Від попсових Янів Казимирів та Богданів Хмельницьких до Матвія Івановича Гладкого, який взагалі на момент подій гри уже два роки як страчений, але він хоч колись та існував. Коротше, розробники явно дуже ретельно вивчили історію тих часів, за що їм окремий респект. Отже, я виконав обидва завдання, Богун сидів у своїй фортеці і був дуже радий отримати лист від гетьмана, але його зміст залишиться невідомим. Вбивцю знайти також не склало жодних зусиль, але він на мене накинувся. Взагалі він має бути небезпечний, але я, як Індіана Джонс, просто використав свій інтелект. За обидва завдання я підвищив свій рівень дружби із роботодавцями та отримав які-ніякі гроші. Хоча від нагороди за вбивство я все одно відмовився, адже це підвищило мою честь, яка мені жодного разу не знадобилася, але нехай. Я пішов далі, набрав іще завдань та людей. Звичайно, кожне завдання я описувати не буду, але полковник Антон Жданович дав мені так зване особливе доручення. Бачите, казна порожніє і треба відправити когось забрати гроші із таємного схрону у Дунаївцях. Довірили це вирішили непримітній людині, щоб не викликати підозр. І я все розумію, людина я і дійсно непримітна, Але ти дійсно даєш інформацію про схрон із купою грошей людині, яку вперше побачив? Треба поїхати за схроном, однак є нюанс. Староста віддасть гроші тільки якщо сказати йому бойовий клич поволзьких козаків. І прикол у тому, що ви цього кличу не знаєте, і тому треба питати шляхтичів. Однак шляхтичі різних фракцій відповідають по-різному. Козаки казатимуть вогнем і мечем, що невірно, поляки взагалі скажуть, щоб ми їх не діставали, а довелося питати у жителів боліт. Фу, треба буде помитися після комунікації з ними. Паралельно я набрав собі людей аж двадцять штук, подивіться, яка армія. А ще я виконав інше доручення, яке заключалося у тому, щоб відвести полоненого татара на Січ. Тут, до речі, було трохи нелінійності. Той татарин намагався переконати його відпустити, і за це я б отримав навіть більшу винагороду, але зіпсував би відносини із козаками. На це я піти був не готовий, а тому наказав сунути цьому бусурманину шмат сала до рота, щоб мовчав. Так я його і довіз, а потім повернувся у селище і сказав пароль, який, до речі, був саринь на кичку. Нарешті староста вірить мені, що я свій, та дістає зі схрону п'ятнадцять тисяч монет! Та я про такі гроші можу тільки мріяти. Темні думки навіть пропонували мені забрати гроші собі та провалити квест, але я не буду псувати відносини із козаками, тому доставляємо гроші Хмельницькому. Ще один із козаків попросив мене доставити йому гарного коня. Тут нічого цікавого, я погодився, відбився від бандюків і доставив коня. Чесно, я цього Богдана задарюю більше, ніж будь-яку дівчину. Не встиг я віддати йому коня, як він каже, що на селище Богуслав напали і мені треба допомогти селянам. Взагалі міг просто і подякувати за подарунки, але раз так треба, то нехай. Це один із найважливіших квестів, і якщо ви його провалите, сюжетка козаків залишиться недоступною назавжди. Саме тому я вирішив до селища не поспішати, на щастя, на це термінове завдання якраз немає обмеження у часі, тому можна підготуватися. Я повиконував інші квести, зібрав грошей, людей, але найважливіше – поїздив по містах та зібрав у шинках компаньйонів. Компаньйони – неймовірно важливий елемент загону, адже вони виступають не лише бойовою одиницею, а ще й допомагають навичками. Тут є купа скілів, які допомагають у пересуванні загону, виживанні бійців, їх лікуванні і так далі. Усе прокачати головному герою неможливо, ну або на це піде годин сто. Але компаньйони також прокачуються, і якщо у вас буде хтось із прокачаною хірургією, у бою у вас буде менше втрат. Також компаньйонів можна одягати у будь-який шмот, а ще вони безсмертні, тобто у бою їх можуть тільки вирубити, а вбити ні. Тобто з ними можна зекономити на регулярному поповненні бійців, що, як ви розумієте, імба. Про самих компаньйонів я розповідати, мабуть, не буду, бо самі розумієте, їхні характери та передісторії зроблені чисто для галочки. Серед тих, хто запам'ятався, були Цепеш, нащадок Дракули, Оксана, справжня конотопська відьма, Інгрі, шведська снайперка, лікар Сарабун, ну і звичайно, татарська воїтелька та найгарніша за мірками цієї гри вумен Фатіма. До речі, компаньйони можуть сратися між собою та реагувати на ваші вчинки. Деяким із них може не сподобатися, якщо ви спалите селище, програєте в битві, ну або візьмете в загін москаля, тому з цим треба обережніше. Зібравши потужний загін, я нарешті наважився поїхати в Богуслав, і це було справжнє випробування, адже окрім звичайних бандюків зі списами та мушкетами, тут також були отакі лицарі. Їхні обладунки – це просто щось із чимось. Моя шабля від них тупо відскакує, а вони самі можуть тупо пережити хедшот із пістолета впритул. Якби вони не затупили і не застрягли у заборі, я не знаю, чи вдалося б мені їх вбити. Але шоломи, схоже, надавили їм на голову, тому я їх переміг. А і зрештою розібралися мої хлопці та дівчата. Перша масштабна перемога. Ура! Але святкувати виявилося ще зарано. Після бою мене покликав дід, якого смертельно поранили, і він хотів перед смертю мені щось розповісти. Він зізнається, що є останнім охоронцем якоїсь таємниці, однак він вмирає, встигнувши сказати лише «Чорний гетьман». І з цього моменту розпочинається масштабна сюжетна кампанія, ціллю якої є знаходження цього самого чорного гетьмана, ким або чим би він не був. І це, можна сказати, нововведення, бо до цього Mount був чистою пісочницею без ніякого сюжету, тому респект нашим розробникам за нову ідею. Однак, враховуючи те, що буде далі, краще б цього сюжету не було. Отже, для початку треба попитати людей, може хоч хтось знає, що то за чорний гетьман. Більшість козаків нічого не знали, але один із них порадив мені спитати Жака де Клермона. Це той самий француз із початку гри, і він, до речі, є відсилкою на трьох мушкетерів. Жак знайшовся біля Смоленська, де він мені одразу запропонував вступити на службу московському царю. Аго, французику, я зараз із тебе багет зроблю, це що за зрада? Про чорного гетьмана він толком нічого не розповів, окрім якщо це давня легенда, і якби цей чорний був у нас, ми б гнали ляхів аж до Франції, а москалів викинули б до Сибіру. Таке нам потрібно, ще й у житті було б непогано надибати, тому шукаємо козака, що розповів це Клермону, а саме полковник Василь Золотаренко. Але знайти його буде не так-то просто, бо лорди у цій грі не сидять вдома весь час. Вони живуть своїм життям, ходять у походи, патрулюють території, дресирують любіму обіз'янку і так далі. Якщо ви не знайшли потрібного чела у нього в замку, треба спитати інших лордів цієї фракції, вони мають знати його місцезнаходження. Але навіть так може бути таке, що коли ви дістанетеся вказаного місця, скоріше за все, чел уже піде по своїх справах. У мене так і сталося, і я довго шукав Золотаренко, поки не знайшов його у його ж замку Ладижин, що на Вінниччині. Хто звідти, до речі, ставте лайк. Однак Золотаренко проявив більшу обережність, аніж Жданович, бо незнайомцям він про чорного гетьмана розповідати не хоче. Необхідно підвищити стосунки із ним, а зробити це можна, виконуючи його завдання. І я вас вітаю!
З цього моменту ми тільки і будемо що займатися гріндом заради просунення сюжету. Вас бісять Одіссея та Hogwarts Legacy, які змушують вас виконувати нецікаві завдання? Пха! Та вони навіть поруч із Маунтом не стояли. Для проходження сюжету необхідно постійно фармити стосунки, популярність, честь, гроші, куди ж без них. Інакше вам просто не дадуть почати квест. Або дадуть, але в вашій дупі буде... Ну ви зрозуміли. Тут іще дрібниці. Достатньо буквально парочку листів доставити, аби втертися Золотаренку в довіру. Ви лише пізніше зрозумієте, від чого у мене так бомбить. І мені ще й пощастило, що Золотаренко постійно давав мені якесь завдання. Адже могло бути і таке, що йому нічого не треба, або завдання максимально душні. І ви просто будете чекати, поки в нього не з'являться нормальні завдання. Окей, як я вже сказав, мені пощастило, я повідносив листи від Золотаренка іншим козакам, деякі писали йому відповідь, і їхня доставка також підіймала стосунки із ним. Він, на щастя, тепер весь час сидів у себе, тому шукати його більше не доводилось. У результаті я став його другом, і він нарешті розповів мені, що чорний гетьман то не людина. Не в тому плані, що він чорний, ой, коротше, блять. Чорний гетьман – це древня булава, власник якої, за легендою, не знатиме поразки. Поки що це вважається лише казкою, але козаки нещодавно схопили хорунжого з армії так званого Януша Радзивіла, і за його словами, той частенько згадував цього самого чорного гетьмана. Отже, якщо ми дійсно хочемо чорного гетьмана, необхідно знайти цього Януша. Але питання, а де? Жодних підказок мені не дали. Золотаренко сказав просто шукай, у журналі теж було просто написано треба знайти. І з питанням, якого хуя мені робити, я пішов до інтернету і знайшов інформацію, що Януша треба шукати у шинках Речі Посполитої. Ну що ж, їдемо у Польщу. Мені якраз двадцять два, а там кордони відкрили. О, а десь тут має жити Стьопа. Агов, залупа, виходь.
O kurwa!
Тут буде перший дійсно душний момент. Треба обійти усі міста, що належать Речі Посполитій, і в таверні одного з них і сидітиме Януш. І тут як повезе, у когось він може в першому ж місті з'явитися, коли як мені довелося тричі об'їхати усю Польщу. Дивіться, Януш, як і інші ен пі сі, не сидить в одному місці весь час. Він подорожує ними, через що знайти його стає важче. Умовно кажучи, ви розпочали пошуки з Варшави. Там Януша не було, тож ви пішли в наступне місто. Однак щойно ви вийшли за межі міста, Януш отак от бере і телепортується до Варшави. І так ви оглянули усі міста Речі Посполитої, вирішили по другому колу повернутися у Варшаву, а він уже знову пішов. У мене таке сталося, і деякий час я просто робив тур по Польщі у пошуках Януша, який знайшовся у цій самій Варшаві на третій перевірці. Януш сидить тут, адже планує повстання проти Яна Казимира та самому стати королем Речі Посполитої. До речі, Януш Радзивіл існував у реальності і також поставав проти корони. Тому тут усе історично достовірно, майже як у ще нормальних асасинах. Він князь Литви, який планує побудувати в Речі Посполитій потужну династію. Однак зараз у нього справи, як бачите, не дуже, тому він просто сидить і запиває своє горе. Щодо ж чорного гетьмана, він нічого не хоче розповідати стороннім. І як ви гадаєте, що треба зробити, щоб перестати бути стороннім? Виконати якийсь квест? Підняти стосунки? Ні, треба всього лише доєднатися до його повстання. Агов, я повстанцем бути не хочу. Ви бачили, що Дарт Вейдер із ними в коридорі робить?
Та він мене поробить та не помітить. Я, звісно, все розумію, але чи дійсно шматочок інформації коштує присяги на вірність та приєднання до бунту? Ну, робити нічого, треба присягнути Янушу на вірність. Але цього вам навіть не дадуть. Це один із найдушніших моментів сюжету, під час якого його хочеться просто дропнути, а гру видалити. Януш мене відшиває, мовляв, я занадто no name для нього і треба якось проявити себе. Говорячи українською, щоб доєднатися до повстання чи взагалі до будь-якої фракції, треба мати понад двісті очок популярності. Вгадайте, скільки у мене було на той момент? двадцять, сука, один. І це за більше, ніж п'ять годин геймплею. Уявіть, скільки треба буде фармити двісті. Залишається питання, як же фармити цю популярність? У warband можна було проходити всілякі турніри. Вони не дуже складні, непогано бустять популярність, ще й гроші можна залутати. Однак тут турнірів немає, тому єдиний шлях – виконувати завдання та перемагати у битвах. Але і тут не все так просто. Битися я можу поки тільки з бандитами, татарами та дезертирами. Можна було б, звісно, залупнутися на якогось лорда, але це б розпочало війну з цілою фракцією, а я до цього поки не доріс. Здавалось би, можна брати і полювати на бандитів, що такого. Але тут є нюанс, і навіть не один. По-перше, популярність дають лише в тих битвах, коли ворог має перевагу. Тобто, якщо у вас хоч трохи більше бійців, ніж у ворога, слави за перемогу вам не дадуть. А у мене бувало і таке, що навіть коли ворогів було більше, все одно за перемогу над ними давало б нуль слави. Але це ще півбіди. Головна проблема полягала в тому, аби наздогнати цих бандитів, бо вони на більший загін залупатися не хочуть і тікають. А якщо в них швидкість вища, ніж у вас, вам залишається лише мовчки дивитися, як вони йдуть в закат. Ну що ж, довелося розпустити усе військо і залишити тільки компаньйонів, аби підвищити швидкість і щоб вороги не тікали. Проте це легше сказати, ніж зробити. Тут навіть дефолтні бандити мають вогнепал, що робить їх доволі небезпечними. По один влучний постріл і вас вирубають. Звичайно, стріляють вони так собі, але коли бандитів десь тридцять і кожен має вогнепал, стає питанням часу, коли вам влучать у голову. Татари же повністю складаються з кінноти, яка налетить на ваш загін ще до того, як ви встигнете сформувати якісь захисні позиції. Про дезертирів я взагалі мовчу. Вони часто складаються з елітних бійців, які навіть у кількості пари штучок можуть знищити мій загін. Хоча не мені перебирати. Я був вдячним, коли мені хоч якісь бандити траплялися, бо я іноді міг пів мапи обійти і не знайти жодного загону. І отак треба бігати по мапі, шукати бандитів, і за кожен небезпечний бій вам насипатимуть по одній, ну можливо, по дві репутації. Потужно, чи не так? Бляха, я фармив цю їбучу репутацію більше п'яти годин, просто щоб розблокувати квест. Ні, ну це нормально? А треба ж не тільки відомість качати, а й персонажа, і загін, і грошики десь брати треба. Бодай ще за корону Польщі воювати, не робити ж це голяка. Блін, ну чому не можна було додати турніри, як у warband, які б хоч якось бустили відомість і давали гроші?
Це б у рази зекономили час, однак ні, треба змусити гравців годинами фармити. От ветерани Mount and Blade, розкажіть, ви просто це спокійно проходите, чи у вас є якийсь спідранерський метод? Я, звісно, розумію, що зараз прийдуть бакалаври маунтівських наук, які скажуть, що я довбойоб, а вони молодці, уже через десять хвилин захоплюють перше місто, але мені цікаво, як ви це робите? Ах, коротше. Я не переказуватиму весь процес фарму відомості, повірте, там цікавого особливо нічого не було. Спочатку я вирішив сконцентруватися на заробітку грошей, виконував завдання там лордів, міських голів тощо. Особливо корисно було робити квести на повернення боргу чи збір податків. Вони практично не мають дедлайну, а тому ви можете просто зібрати гроші та залишити їх собі. Хе, звичайно, не назавжди, але хоча б до тих пір, поки у нас не з'явиться стабільний дохід. У якийсь момент я помітив, що завдання з охорони каравану бустять мою репутацію одразу на два очка, і це без ніяких боїв, пошуків бандитів тощо. І з тих пір я тільки й робив, що подорожував із караванами, фармив відомість, покращував відносини з містами та ще й гроші заробляв. Не впевнений, звичайно, яку славу приніс би мені звичайний ескорт, але Янушу вистачить і добре. Каравани були різні. Іноді достатньо було супроводити їх буквально до сусіднього міста, але частіше просили відвести їх до іншого краю мапи. Зазвичай проходило все без сутичок, але траплялися особливо хитрі бандити, які нападали на караван, поки я не дивився. Ну нічого, за них хоча б давали ще популярність, а битися із караваном було легше. Звичайно, деякі караванщики через це загинули, але їхня жертва не буде забута. Більшою складністю було регулярно чекати, поки ці караванщики тебе наздоженуть, бо я так-то вкачав швидкість, аби полювати на бандитів, а ці стали для мене занадто повільними. Ну, зате з'явилася чудова можливість прочитати книги, які покращують мої навички, і на тому дякую. Іноді замість караванів просили відвести в інше місто худобу, але то майже те саме, а іноді самостійно відвести пиво. Так одного разу я отримав замовлення по транспортуванню пива з Риги у Москву. Я спочатку думав одразу відмовитися, однак там караван якраз рухався у той же бік, тому все ж погодився. Але зрозуміло, ми із хлопцями, перш ніж віддати замовлення, настяли їм у кожну діжку, а хлопець Єлисей навіть насрав. Дивно, але москалі розібрали у присмаку щось незвичне, мабуть, тому що не всюди було насрано. Ну і вони одразу полізли в бійку, але я показав цьому бидлу болотньому, де їхнє місце. Разом із цим я нормально так засів на торгівлі. Тут діє дуже якісна система економіки. Селяни в селах вирощують матеріали, відвозять їх у міста, там їх перетворюють у товар, потім продають караванам, ці відвозять їх у інші міста і так далі. І звичайно ж, ціни на один і той самий товар у різних містах відрізняються. Копчена риба, якої у Швеції завжди багато, дуже цінується у Кримському ханстві, які чомусь рибальством не займаються, хоча теж оточені морем. Нерідко трапляється перевиробництво, коли місто виробило стільки товарів, що їх нема вже куди дівати, а тому продають за копійки. Щоб ви розуміли, я іноді брав глиняні вироби по десять монет за штуку, щоб продати у іншому місті по сто. Як ви розумієте, хай живе капіталізм.
І я став справжнім козацьким дальнобійником, майже як кетчуп чумак. Допомагала також зручна функція, яка показує, який наявний на ринку товар можна продати в іншому місті та заробити при цьому гроші. Але пізніше я просто скуповував усе, що продавалося за копійки, та їздив по світу, шукаючи кращу ціну. Отже, я подорожував із міста до міста, брав там завдання на супровід каравану в інший край світу, після чого йшов на базар, скуповував товар за копійки, потім відводив караван, де продавав усе за ціною золота. Таким от нехитрим чином я навіть не помітив, як назбирав двадцять п'ять тисяч талерів. Це навіть більше, ніж було у схроні козаків. Скажені гроші для мене на той момент. Звичайно, я вирішив нарешті їх витратити на прокачку спорядження. Купив кращий меч, старий одяг замінив на справжній обладунок, узяв нового коня, а ще начепив на голову такий капелюх. І з ним я почав дійсно почувати себе як якийсь козацький полководець. Мої компаньйони тим часом активно прокачували власні навички. Зокрема, я всім потроху вкачував пошук шляху, аби швидше пересуватися мапою та наздоганяти бандитів. Бойові навички вони також потихеньку качали. Фатіма стала реальною вбивцею, не говорячи вже про Інгрі, яка стріляла у голови ворогів з іншого кінця мапи. Також я намагався кожному компаньйону дати коня, бо кіннота та вогнепал у цьому світі рішають. Ми стали серйозною бойовою одиницею, від якої навіть великі загони бандитів частіше тікали. Мабуть, слава про наші подвиги дійшла навіть до них. І дійсно, після майже сотні караванів та тисячі вбитих бандитів, моя відомість сягнула позначки двісті. Мене почали впізнавати у містах, і навіть напищені лорди ставилися до мене не як до іще одного холопа, а майже як до рівного їм. Тепер ми точно є достатньо відомими, аби будь-який король прийняв нас на службу. Я нарешті повернувся до Януша, який каже, що вже чув про мої подвиги, а тому впевнений, що за моєї підтримки він зможе здобути перемогу. Я приніс йому клятву вірності, а Януш доєднався до моєї команди. Віднині ми б'ємося разом. Що ж, тепер я точно для нього не стороння людина, тому я спробував із ним іще раз поговорити про чорного гетьмана. І він пообіцяв, що розповість мені усе. Треба тільки виграти для нього війну. Та ти охує!